Півтора мільйони гривень за виділення земельної ділянки – це сума, на які погоріли українські чиновники. Експерти стверджують, найбільші суми хабарів в Україні дають за потрібні рішення по землі. Це підтверджує відкритий реєстр судових справ, який перевірила правозахисна організація Transparency International. Найвищий рейтинг корумпованості у Держгеокадастру.
Проблема в тому, що один е, орган виконавчої влади централізовано розпоряджається близько десяти мільйонам гектарів земель. Тобто е, навіть при великому бажанні проконтролювати якісну роботу всіх людей, розпорядженню які знаходяться такі великі масиви, фактично нереально. Тому, е, перш за все, проблема в самій побудові служби. Тому дійсно передача землі і основний корупційний елемент, е, оскільки люди на місцях, працівники Держгеокадастру мають контроль над такими великими ресурсами, тобто тут з психологічної точки зору, кажуть, їм важко, важко втриматись.
Всього дев'ятнадцять відсотків справ у судах закінчуються реальним покаранням корупціонерів. Не менше проблем у фермерів із податківцями, бо фіскальна система непрозора. У чиновників є велика спокуса застосувати той чи інший підхід на користь платника податків чи проти нього, а це створює передумови отримання кругленького заохочення.
Хабарі дають за, ну, як правило, під, за, за супроводження під ключ певної операції, за те, що певний впливовий чиновник забезпечує весь ланцюг потрібних погоджувальних процедур. Тобто від погодження землевпорядної документації комісіями і уповноваженими органами до прийняття потрібного рішення, наприклад, місцевою радою, яка, власне, приймає рішення про виділення земельної ділянки тому чи іншому суб'єкту господарювання.
Трьох мільярдів доларів сягає річний об'єм корупції в А П К, порахували експерти. У Мінагрополітики проблему визнають і навіть намагаються подолати дерегуляцією та оновленням кадрів. Щоправда, залишається відкритим питання, чи вдасться фахівцям агросправи із середніми зарплатами у три тисячі гривень втриматись від спокуси взяти хабаря.